Едгар Кейсі, американський пророк, знаний своїми точними передбаченнями, залишив ще одне послання, яке стало шоком для тих, хто його почув. У своїх видіннях він побачив драматичні події, що чекатимуть на Росію на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони стосувалися війни, яка вже тривалий час виснажує Україну, але саме цей переломний момент змінить хід історії. Кейсі описав, як у січні дві тисячі двадцять п'ятого року Росія збереться з останніми силами для масштабного наступу. Їхні війська, вражені власною ілюзією всемогутності, планували вийти на кордони Дніпропетровської області. Ця атака мала стати кульмінацією їхньої стратегії, яка, на їхній погляд, гарантувала перемогу. Але видіння пророка чітко показало – це буде не перемога, а катастрофа. Видіння Кейсі розгорнулося перед ним, ніби сцена з фільму. На великій рівнині, вкритій снігом, тисячі російських солдатів просувалися вперед. Їхні танки гуркотіли, артилерія розривала повітря. Але природа, яка, здавалося, сама взяла сторону справедливості, почала діяти проти них. Раптові снігові бурі зупинили техніку, а крижані вітри позбавили солдатів сил. Видіння далі показувало, як українські сили, добре підготовлені до цієї атаки, скористалися слабкостями ворога. Їхня стратегія, заснована на мобільності і точності ударів, виявилася надзвичайно ефективною. Російські війська, нездатні до маневрів через погодні умови, опинилися у пастці. Багато хто з них навіть не зрозумів, що їх знищують один за одним. Кейсі підкреслював, що ключовим моментом цієї битви буде моральна перевага українців. Він бачив, як солдати, які захищали свою землю, воювали з вогнем у серцях. Їхня віра у перемогу і справедливість надавала їм сил, яких не мали росіяни, пригнічені власною владою і страхом. У своєму видінні Кейсі бачив обличчя російських командирів. Вони були налякані і розгублені, адже план, який здавався бездоганним, розвалювався на очах. Відступ був неможливий, їхні шляхи назад були перекриті, а підтримка, на яку вони розраховували, так і не прибула. Пророк описав цей момент як точку неповернення для Росії. Російські війська почали хаотичний рух. Деякі намагалися прорватися вперед, інші – втекти назад. Але українські захисники, мов невидимі месники, не залишали їм шансів. Це було схоже на Божу кару, яку Кейсі бачив як прояв вищої справедливості. У його видінні було багато символізму: червоні хмари над полем бою і тіні, що ніби простягалися до землі, символізували гнів небес. Пророк також побачив, як новини про цю трагедію почали поширюватися світом.
Російське керівництво намагалося приховати свої втрати, але правда виходила назовні. Розгром військ став не лише військовою, а й політичною катастрофою. В Україні почалися заворушення, адже навіть найбільш віддані прихильники влади зрозуміли, що їх ведуть до краху. Кейсі попереджав, що ця подія матиме наслідки для всього світу. Він бачив, як Росія, ослаблена і принижена, почала втрачати контроль над своїми внутрішніми регіонами. Народи, які роками страждали під її владою, піднялися, щоб вимагати свободи. Це стало початком кінця для Російської імперії. Пророк бачив і долю України. Ця перемога надала українцям новий дух і впевненість. Війна ще триватиме, але після цієї битви її результат став зрозумілим для всіх. Україна, за словами Кейсі, отримає не лише свою територіальну цілісність, а й новий статус на міжнародній арені. У видінні був момент, коли над полем бою з'явився промінь світла. Це світло, за словами Кейсі, було знаком Божого благословення. Він побачив, як люди на колінах моляться, дякуючи за допомогу і за те, що справедливість восторжествувала. Це стало символом того, що навіть у найтемніші часи є надія. Ці події стали не лише поворотним моментом у війні, але й важливим уроком для всіх народів. Кейсі наголошував, що боротьба за свободу і правду завжди буде складною, але вона того варта. Він закликав усіх, хто почув його слова, пам'ятати, що кожен із нас може стати частиною змін, якщо ми будемо діяти разом із вірою в серці. Едгар Кейсі завершив своє пророцтво словами: «Пам'ятайте, темрява завжди намагається поглинути світло, але в кінці світло перемагає. Нехай Україна буде прикладом для всіх, як віра і відвага можуть змінити долю народів». Едгар Кейсі передбачав, що після поразки Росії у війні дві тисячі двадцять п'ятого року настане розпад її економічної системи. Економіка країни, яка багато років базувалася на військових амбіціях та зовнішньополітичному контролі, розпочне процес руйнування. Втрата важливих ресурсів, санкції з боку міжнародної спільноти та внутрішні заворушення призведуть до повної економічної кризи. Росія зіткнеться з величезними фінансовими труднощами, які позначаться на кожному секторі, від промисловості до соціальних виплат. Мільйони людей опиняться без роботи, інфляція спостерігатиметься на небаченому рівні, а соціальні служби не зможуть забезпечити навіть базові потреби населення. Ці труднощі, за словами Кейсі, будуть супроводжуватися політичною дестабілізацією. Правляча еліта, яка втратить контроль над ситуацією, стикнеться з хвилею протестів і закликів до змін.
Народи, що довго знаходилися під гнітом централізованої влади, почнуть боротися за свою незалежність. Росія, розділена на різні регіони, втратить свою колишню велич і перетвориться на країну, що переживає глибокий внутрішній розкол. Україна натомість, після цієї перемоги, отримає шанс на відновлення та стабільний розвиток. Кейсі передбачав, що ця битва стане поворотним моментом для України. Перемога над Росією принесе країні новий дух, національну єдність і зміцнення економіки. Україна, що пережила важкі випробування, отримає підтримку від міжнародної спільноти, що допоможе їй відновити інфраструктуру та відбудувати економіку. Країна зможе використати свою стратегічну позицію для розвитку нових альянсів та інтеграції в міжнародну спільноту. Кейсі бачив, як відновлення України стане прикладом для інших націй, адже вірність своєму народу та боротьба за свободу призведуть до процвітання. Відбудова національної економіки дозволить Україні стати однією з найбільш стабільних і заможних країн у Східній Європі. Замість того, щоб перебувати в постійному конфлікті, країна звернеться до мирного розвитку, що стане основою її майбутнього процвітання. Кейсі також бачив, як суспільство України переживе період духовного оновлення, коли люди почнуть більше цінувати мир і гармонію. Це стане основою для створення нових соціальних і політичних інститутів, які працюватимуть на благо кожного громадянина. Зміниться і міжнародний статус України. Завдяки перемозі в війні країна здобуде визнання у світі як символ стійкості і перемоги духу. Українці стануть активними учасниками на міжнародній арені, і їхня країна, більше не знаходячися під тиском зовнішніх загроз, зможе зміцнити свою позицію серед інших держав. Кейсі вірив, що цей новий етап у житті України принесе їй не тільки територіальну цілісність, але й міжнародну повагу, що дозволить нації стати стабільним і надійним партнером на глобальній арені. Перемога у війні дасть Україні можливість реформувати свою політичну систему і стати прикладом для інших країн, які прагнуть до розвитку і миру. Кейсі передбачав, що найближчі роки для України стануть часом розквіту, коли країна буде активно працювати над своїм внутрішнім розвитком і укріпленням зовнішніх відносин.